Так який посуд обрати на початку свого чайного шляху? Перш за все, давайте визначимось, який же ж буває посуд для чаювання, а саме чайнички та гайвань. Чайнички можуть бути, наприклад, ось такої форми. Ця форма називається сіши або форма жіночої груді. Також до найбільш популярних відносяться шисяо та лундан. Найбільш популярний матеріал для виготовлення чайників – це є глина. Ідеалом вважається ісинська глина. Ось, наприклад, як в ось цьому чайнику, він також іде з печаткою майстра. Задача чайника – наповнити чай теплом, розкрити його аромат. Переважно чайники глиняні використовуються для темних сортів чаю, таких, наприклад, як червоний чай або пуер. Гайвань – це ще один вид посуду для чаювання. Він так і перекладається, як чашечка з кришечкою. Може йти з блюдцем, а може йти без блюдця, наприклад, як ось така гайвань. Кришечка може бути ситочком, може бути без, може бути з носиком. Так який ж посуд обрати початківцю? Не потрібно зациклюватись на якомусь виді посуду, а краще відштовхуватися від ціни. Для початку краще обрати більш дешевий варіант. Це може бути і чайничок трішки дешевший, або гайвань трішки дешевше. А далі, коли ви вже набралися майстерності і вивчили більш цей процес чаювання, то можете вже обирати дорожчий чайничок, наприклад, з ісинської глини, або більш дорожчу гайвань.